Шановні друзі, я думаю, що зараз, коли по центральному каналу телебачення іде така солодка демонстрація підсумків результатів роботи за перший рік, і коли все, що відбулося за останній рік, видається як солодкі реляції, я думаю, що саме час нам подивитися, а як насправді складається сутність всього, що відбувається. Так сталося, що нам, нашій команді, мені особисто, став відомий документ, який заслуговує на увагу не тільки українського суспільства, а і всієї світової спільноти. Це документ «Лист намірів», який підписали три людини з боку України. Це прем'єр-міністр України Азаров, міністр фінансів Ярошенко і голова тодішнього Національного банку Стельмах. І що цікаво, що цей лист був підписаний десятого грудня дві тисячі десятого року, а оприлюднений він за якимось дивним збігом обставин був тільки декілька днів тому. Зразу повстає перше питання. Чому ніде, ні уряд України, ні інші учасники цього процесу в той час, коли цей документ був підписаний, його не оприлюднили? Я думаю, що для цього є декілька відповідей, тому що в цьому листі і є справжня, консолідована, концентрована політика президента України Януковича. І більше того, це політика не на минулий рік, а це політика на наступний дві тисячі одинадцятий рік. Це те, що вони збираються робити в найближчий час. Ви знаєте, як важко сьогодні зводити кінці з кінцями в кожній родині. Ви знаєте, як радикально впала купівельна спроможність кожної гривні за останній рік. Я думаю, ви також знайомі з тим, що останні соціологічні обстеження, які провів інститут імені Горшеніна, дають вбивчі цифри. Третина українців свій бюджет не може витратити навіть на їжу, тобто людям не вистачає на їжу. Третина українців – це ті, кому на їжу вистачає, але не вистачає навіть на елементарний одяг. І третина тих, хто ледве-ледве зводить кінці з кінцями, але нічого, що стосується забезпечення життя, особливо дозволити собі не можуть. Іншими словами, в багатьох родинах сьогодні економічний СОС.
І в той же час ми з вами, як країна, як народ, спостерігаємо, починаючи з дві тисячі десятого року, що на фоні таких дефіцитів державних фінансів, на фоні такого зубожіння українських родин розгортається публічно, неприховано, з коментарями президента і прем'єра корупційна подія, яка, власне, заслуговує не тільки на номер один в Україні, а я думаю, що і на номер один в світі. Мова йде про те, що наближена до Януковича компанія «Росукренерго». Хочу нагадати її головних учасників. Це пан Фірташ, який з легкої руки президента України був призначений керівником такого важливого громадянського органу, як Рада роботодавців. Це є Бойко, прем'єр-міністр палива та енергетики, це є Льовочкін, керівник адміністрації президента, і е, голова Служби безпеки України, який їм е, допомагає в усіх їх справах. Саме ця група разом з Януковичем розпочала відбір України того природнього газу, який нам вдалося по досить вигідній ціні в дві тисячі дев'ятому році купити у Росукренерго. Це одинадцять мільярдів кубічних метрів газу, які ми купили по сто п'ятдесят чотири долара. Як тільки до влади прийшов Янукович, вони почали процес відбору у України цього газу для того, щоб потім його Україні і за межі України реалізувати по завищеним цінам. Для цього вони сфальшували позицію держава Україна в Стокгольмському суді. По суті, в Стокгольмському суді вони погодилися як представники України з корупційними претензіями Росукренерго. В Стокгольмському суді освятили цю корупційну домовленість і не претензії до Стокгольмського суду, тому що Стокгольмський суд лише площадка для укладення мирових угод. Мирову угоду з одного боку уклав НАК «Нафтогаз», а з іншого боку Росукренерго, які цілком і повністю між собою домовилися. І на базі цієї домовленості, вже з врахуванням пеній і штрафів, які також НАК «Нафтогаз» з боку України признав без будь-яких сперечань, вони виставили Україні претензію на дванадцять мільярдів кубічних метрів газу. Що далі вони планували зробити? Далі вони планували за державні гроші купити цей газ на НАК «Нафтогаз» і віддати Росукренерго.
В сьогоднішніх цінах, по яким Росія продає газ Україні, це близько чотирьох мільярдів доларів. Це те, що Україна мусить викласти з свого власного бюджету, заплатити за цей газ і віддати пану Фірташу, де, я переконана, ця сума буде поділена корупційно між Януковичем і його найближчим оточенням.